З квітня поточного року ікона Покрови Пресвятої Богородиці перебувала на реставрації. Вона почесно вітала усіх вірян над аркою перед входом у Свято-Покровський кафедральний собор, який віднедавна змінив юрисдикцію і став частиною Православної церкви України. Саме це спонукало релігійну громаду провести відновлення місцевої святині. Проте під час роботи художник зрозумів, що краще створити нову роботу.
Вона виконана в дусі сучасної новітньої української ікони. Що характерно для моїх робіт, в кожній моїй іконі присутній елемент української вишивки, сорочки, рушника, елемент орнаменту писанки. Це таке нетрадиційне, чим вона відрізняється від інших.
Зображення на іконі має український колорит і неповторність.
На іконі зображена Покрова Пресвятої Богородиці, це покровительниця нашого українського козацтва, це покровительниця нашої неньки України, це покровительниця української повстанської армії і покровительниця нашої неньки України на сьогоднішній день.
Ікона стала місцевою окрасою одразу після здобуття незалежності України. Продовжить нею слугувати й надалі.
Для багатьох хмельничан вона є особливою, бо, приїжджаючи повз це місце, я неодноразово бачив, коли люди проходять, а це місце оживлене є, проходячи це місце, вони перехрестилися. І я впевнений, що якщо людина звертається до ікони, а перш за все ми молимося не до цього матеріалу, а ми молимося і звертаємо свої молитви до першого образу.
Понад 2 години священики Православної церкви України освячували нову ікону. Вивісять її на звичне для вірян місце. Старий зразок попередньо залишать у соборі на зберігання, адже вона чула багато молитов людей, які просто так неможливо знищити. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».